Мусиш будувати весь район.
Я проєктував частково дитсадок, частково утятник, частково курятник.
Який кошмар бюрократичний.
Що у мене в кабінеті стоїть відеокамера.
Як тобі ходити тими селами, які ти проєктував?
За мною не ганяються. Іноді навіть <laughs> запрошують в гості.
Салют, я Мотричка, і сьогоднішнє відео трошки дещо незвичне, і формат дещо незвичний для цієї платформи. А пов'язано це з тим, що на каналі ебаут, на YouTube-каналі ебаут вийшло відео про урбанізм. І коли ми з дівчатами записували це відео, я раптово згадала, що мій тато працював архітектором району, а я про це виявила, що нічого не знаю. І мені здалося, що буде дуже цікаво запросити вас до цієї розмови декількохвилинної, тож прошу вашої уваги, мій тато Віталік.
Я архітектор був, почав хвилюватися.
<laughs> Привіт, тато. Розкажи, будь ласка, коли ти став архітектором уже працювати? Тому що очевидно, що ти вчився на архітектора, а потім ти став працювати. Я так розумію, що з цим пов'язано те, чого я народилась в Богуславі.
Звичайно.
Розказуй.
Справа в тому, що я закінчив в 80-му році вуз, і з працевлаштуванням в мене не зовсім вийшло. Не зовсім вийшло. Проектна робота за кульманом, сидяча, мені не дуже сподобалася. Я працював у Києві, я проектував частково дитсадок, частково утятник, частково курятник, частково індюшатник. Все це під Києвом, поряд. Це дуже мені не сподобалося. <laughs> І через 2 місяці після початку моєї трудової діяльності архітектором я почав шукати роботу. Ну, а оскільки я комунікував із обласною архітектурою київською, це були разові доручення для молодого спеціаліста. І мені одного разу в робочому процесі запропонували: а чи не хотіли б ви бути архітектором району Богуславського?
Ти такий, що таке Богуславський район? Да?
Що таке Богуславський район? Це 42 тисячі населення, межа Київської і Черкаської області, річка Рось, прекрасне місто Богуслав, 32 населених пункта в районі, перспективний молодий район, дуже багато хороших людей.
Добре, в чому полягає робота архітектора району? Бо для мене, як для людини, яка не дуже розбирається, хоч я завжди знала, що ти архітектором району працював, для мене це виглядає так, ніби ти мусиш будувати весь район.
Реально це так і було, тому що в той час, це 80-й рік, в Радянському Союзі, в Україні існували структури органів архітектури, які починалися від району, області, Держбуд, республіка.
Які це роки? Окей.
Це була вертикальна структура, яка повністю контролювала і впроваджувала в архітектурно-будівельну практику державних вимог. Тоді ми дуже добре працювали з кожним населеним пунктом, розроблялися генеральні плани на кожен населений пункт. Ми участвували в цих розробках, починаючи з генерального плану. Ну і в процесі реалізації генеральних планів, коли в населеному пункті щось будувалося, конкретні якісь об'єкти, ми їх розташовували відповідно до генплану.
Угу. Окей.
Причому ми працювали на рівні району, готували пропозиції по реалізації генпланів, потім ці пропозиції виносили на обласний рівень, на рівень відділів обласного управління і погоджували все це.
Який кошмар бюрократичний.
Бюрократичний кошмар, але галузь архітектури, вона дуже специфічна. Тобто там менше бюрократії, менше якогось суб'єктивного впливу, ніж в інших галузях.
Угу.
Це ще буває тільки
Менше суб'єктивного впливу, ти маєш на увазі, що
наука є наука. Архітектура диктує все.
якщо вона диктує, то чого, по-твоєму, тоді так багато є нюансів суб'єктивних наразі в архітектурі? Ну,
Наразі дуже багато суб'єктивних впливів, результатів діяльності, тому що зараз архітектуру замовляє якийсь певний замовник, який має гроші і бачення цього об'єкту. А раніше денег було мало. І нашою головною задачею було без денег все. Ні, це не смішно. В архітектуру впроваджувалися місцеві матеріали, тобто от максимально все робити з місцевих матеріалів. Цемент, пісок, все місцеве, все місцеве, вода місцева, все місцеве. Генеральний план розроблявся у відповідності до природних умов, клімату, інфраструктури, природних якихось об'єктів, які там були. І все це дозволяло досить грамотно розвивати населені пункти, села і місто.
добре, якщо ти кажеш, що так все грамотно, хіба наші села от в Богуславському районі, вони хіба ідеально розроблені?
Ну, ідеального взагалі нічого не буває. Вони існували декілька сотень років, скажімо так. Я не скажу, що вони були ідеальні, але там більш-менш дотримувалися норми по розташуванню об'єктів промисловості, сільського господарства і житла. Я не бачив ніяких особливих таких порушень науки, архітектури, як, наприклад, пішло пізніше, тому що от починаючи, <laughs> ну давай, починаючи, згадай, коли ці органи архітектури, цю структуру, ще совєтську структуру, почали розвалювати, а її почали розвалювати десь з 96-го, 7-го.
Коли? Коли ти звільнився?
Ну, я був на роботі до 2005 року.
Скільки ти років пропрацював?
23,5 тільки архітектором району, ну, а потім пішов на вільні хліби. От в цей період, коли почали органи архітектури розвалювати, і ми перестали спілкуватися з областю, перестали навчатися, перестали контактувати з проектними організаціями більш так, як ми раніше проектували. Цікавий процес, от ти кажеш, архітектура перестала працювати як наука сама для себе, як наука, яка керувала, ну, от коли, в якій потрібно було робити роботу, дотримуючись певних архітектурних канонів. От оце все потім почалося. Почалося з 97-го року, коли почали ловити архітекторів під відеокамеру. Справа в тому, що коли відбулася помаранчева революція, прийшли нові люди. Коли почалися досить цікаві пропозиції, а чи не поставить тут ось тут в центрі ресторан? Ні, кажу, не можна поставити тут генплан, по генплану тут музична школа нова і так далі, і так далі. І я зрозумів, що я їх не влаштовую. Одного прекрасного разу у мене були колеги із сільгоспуправління, які дивилися футбол.
Так.
І одного прекрасного разу мені дзвонять і кажуть, прийди сюди до нас. Я приходжу сюди до них і бачу на їхньому маленькому телевізорі свій кабінет. Свій кабінет, і розумію, що в мене стоїть відеокамера, і мені готові принести мічені, очевидно, якісь зелені папірці, там, ну, що завгодно, ну, як завгодно. Тобто, от я озвірів, чесно кажучи. Ну, вибачте мене за моє жито, мене жіби тут. Ні, ну, не дождетесь. Я <laughs> пішов до голови держадміністрації і кажу, ну от, шановний, ви розумієте, от, що у мене в кабінеті стоїть відеокамера. І так от вийшло, що я позвав пресу, позвав колег, навіть Женя приїхала з бригадою журналістів.
Журналістів. Угу.
І на другий день, коли я видовбав провод від розетки, в адміністрацію дзвонок з поліції, по-моєму, і кажуть, ваше приміщення заміновано.
І почалась бондіада.
Тобі через це довелося звільнитись, так?
Ні, не... В принципі, я зрозумів, що роботи з цими людьми просто не буде. Вони не готові до якогось конструктиву. Вони вже не є господарями самі собі. Вони роблять те, що їм кажуть. Вони організовують якісь незрозумілі процеси, які до архітектури ніякого відношення не мають. Ну і я через 3 місяці після цього всього написав заяву <laughs> за згодою сторін, отримав в бюро працевлаштування,
Угу. Угу.
7 тисяч гривень.
За звільнення?
Ну, я отримав одноразову допомогу замість багатомісячних виплат. Я отримав 7 тисяч грошей.
Я не пам'ятаю цього.
Ти не пам'ятаєш? Я пам'ятаю. Я не знав, куди їх діть, в який карман покласти. <laughs> У мене було так багато грошей.
Це дуже багато. Ну, на той час це дуже багато.
До роботи. І я пішов працювати в архітектурне бюро Сороки Миколи Йоновича в Миронівці. Це магазинчики, це кіоски, це якісь будиночки, це така от робота.
Тобто, якщо я хочу побудувати магазинчик, я приходжу в архітектурне бюро і ви робите мені проект.
Робимо проєкт.
Супер. Угу.
Це було супер, це було ненапряжно, це було досить комфортно. А потім я знайшов роботу в Києві в проєктному бюро, яке проєктувало котеджі.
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 Це із-за цього ми переїхали в Київ, до речі.
Не тільки, не тільки. Котеджне містечко «Маєток» виявилося досить успішним проєктом не тільки для замовника, а й для нас.
Це ти зробив?
Ми за 2 місяці запустили будівництво.
А що найскладніше було в твоїй роботі, поки ти працював? З усіх сфер, з усіх місць, в яких ти працював?
Робота з людьми.
Що ти маєш на увазі?
Робота з замовником, робота з органами управління, робота з головами сільських рад.
Ти маєш на увазі спілкування чи якесь вкладання бюрократичних процесів?
Їм треба було донести цю архітектуру, щоб вони сприйняли її, щоб вони погодилися з нею, щоб вона для них була їхньою якби.
А що було найприємніше в твоїй роботі для тебе?
Саме в роботі було дуже багато таких моментів, коли я розумів, що ага, вдалося.
Тобто перемога тебе.
Ну, <laughs> не те, що перемога. Ну, от деякі села, там, наприклад, промислові сільськогосподарські об'єкти були розташовані досить зручно, досить нормативно, хорошо, і вони працювали. Житло в 90-х роках, коли все це робилося на ходу, без проекту, без І от десь близько 20 цих масивчиків невеличких, вони досить зручно, непогано туди вписалися в ці села.
Як тобі ходити тими селами, які ти проєктував?
За мною не ганяються. Іноді навіть <laughs> запрошують в гості.
Правда?
Правда?
Це дуже, це дуже мило. Скоро у нас на каналі, на YouTube-каналі ебаут вийде випуск про інклюзивність. Тато, ти як архітектор району, чи думав, чи було у вас в генплані, чи було у ваших планах загалом робити архітектуру міста інклюзивною? Знаючи і бачучи, як виглядає наше місто зараз, то, очевидно, до інклюзивності там ще дуже далеко, ну, як і буквально в багатьох містах України, тому що наші міста будують здорові люди з двома ногами і руками. Чи стояло це питання як якесь окремо?
Стояло, стояло, без сумніву, стояло в процесі розробки навіть ДБНу, виходили розробки проектних інститутів, обласні архітектури наголошували на цьому, роздавали архітекторам районів нормативні матеріали, і ми впроваджували в проектах об'єктів.
Угу.
Все це було.
Угу.
Ну, можливо, воно і є. Я бачу, що є в деяких торгових центрах, в готелях.
Та багатьох, але знаєш, це як біля під'їзду стоїть пандус, ти заходиш, а там далі сходи. Ну це як жарт.
Ну, це ж совєтська архітектура, вона практично не адаптується, тому що туди треба вкладувати досить серйозні гроші.
Тобто ти погоджуєшся з тим, що радянська архітектура,
Вона була воєнна.
вона була показушною і не робила для людей. Вона робила для того, аби показати, ну, наприклад, ось ми тут переживаємо за ветеранів, наприклад, робимо пандус, фотографуємо його, але в під'їзді далі у нас ідуть сходи. І ти більше далі нікуди не піднімешся.
Я б не сказав би, що це було так показушно чи ще якось. Архітектуру радянську потрібно розглядати в контексті загальносвітової архітектури. Наприклад, в Британії в ті ж самі роки, 70-ті, 80-ті, 90-ті, ще не було такої інклюзивності, як, наприклад, зараз є.
Угу.
Все це йде від економіки, все це йде від замовника, який, ну, він іноді має на увазі, а іноді взагалі враховує, що дійсно людина з інвалідністю потрібно щось зробити, щоб було йому веселіше.
Причому діти, наприклад, вони мало відрізняються від людини з інвалідністю. Вони мають невеличкий зріст, вони перечіпаються через оті всі сходинки.
Так.
Вони слизаються на слизьких пандусах чи тротуарах. Це все треба думати. Це все, відповідно, благоустрій, гроші.
Це відео було створене для того, аби я поговорила зі своїм татом і заохотити вас перейти і подивитися наше широке відео про урбанізм, записане разом з дівчатами на каналі ебаут. У мене є посилання в шапці профілю на наш канал, і ви можете там знайти не тільки це відео, а ще й багато інших класних відео, які можуть вас зацікавити. Розкажіть, чи сподобався вам цей формат. Якщо хочете, я цього пана ще раз покличу на якусь іншу тему.